Антикорозійна емаль з ефектом кованої поверхні 5 в 1 – це сучасний оздоблювальний лакофарбовий продукт з високими захисними і декоративними властивостями та гідрофобним ефектом в лінійці продуктів торгової марки Protex. Емаль виробляється з високоякісної сировини на сучасному обладнанні товариства «Прогрес 2010» у складі групи компаній «Хімрезерв». Емаль з ефектом кованої поверхні 5 в 1 застосовується для зовнішніх і внутрішніх робіт та призначена для захисту та оздоблення різних металевих виробів: огорож, перил, дверей, елементів меблів, ліхтарних стовпів, металевих елементів будівель, промислового обладнання та машин. Може використовуватись для фарбування підготовлених дерев'яних та мінеральних поверхонь. Перед нанесенням емалі поверхню для фарбування треба ретельно підготувати, зачистити від бруду, жиру, іржі, обробити шліфувальною стрічкою чи металевою щіткою та знежирити. Також ми маємо лінійку хімічних засобів, які можуть значно полегшити підготовку поверхні перед фарбуванням. Раніше пофарбовані поверхні ретельно очистити від старого покриття і відшліфувати. При використанні металевих виробів в більш жорстких умовах довкілля поверхню треба загрунтувати ґрунтовкою прискореного висихання торгової марки Protex в 1-2 шари. Перед нанесенням емаль ретельно вимішуємо, в разі необхідності розводимо розчинниками Thinner Synthetic торгової марки Protex чи Solvent торгової марки Khimrezerv. Емаль наносимо методом розпилення, пензлем або валиком. Якщо ви зупинили свій вибір на антикорозійній емалі з ефектом кованої поверхні 5 в 1, ви отримаєте продукт з такими винятковими властивостями. Емаль швидко висихаюча, час висихання до 2 годин. Після висихання покриття набуває вигляду кованої поверхні, що надає вишуканості пофарбованому виробу, має відмінну механічну міцність, стійке до подряпин. Спеціальні мікровоскові добавки додають покриттю гідрофобний ефект, що відштовхує воду. Емаль легка у використанні, має відмінну покривну здатність. Виняткова атмосферостійкість дає гарантію захисту поверхні до 10 років за умови нанесення не менше трьох шарів емалі, 150 мікрон сухої плівки. Також товариство «Прогрес 2010» у складі групи компаній «Хімрезерв» виробляє широкий спектр лакофарбових матеріалів, перетворювачів іржі, розчинників, предметів автохімії, торгових марок «Хімрезерв», «Він», «Промфарба».